Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Сімс. І не тільки. Ну а сьогодні ми будемо з вами роздивлятись нові кіти, які вийшли від креаторів кастомного контенту. Подивимось, чи взагалі вартує ця е, річ свічок, взагалі ця вся гра, і глянемо, які нові об'єкти у нас з'явились. Отже, перший набір — це буде набір для кас, який називається щось на, по типу вечірка у піжамах, щось таке, коротше. І, як завжди, наші готики-муркотики нам будуть у цьому допомагати. Тож давайте будемо роздивлятися, що новенького в нас з'явилось. Давайте розпочнемо з самого початку і будемо роздивлятися, які нові об'єкти в нас взагалі з'явились. Отже, із зачісок у нас тут нічого, головних уборів в нас немає. Аксесуари з аксесуарів є в нас ось така маска для сну. І, якщо чесно, я не знаю, вона виглядає дуже дивно, можливо, через свою текстуру, я не знаю, в чому проблема взагалі. Вона, начебто, по ідеї, має бути пухнастою. Але щось, знаєте, якось, ну, я не впевнений у тому, як воно виглядає, якщо чесно, дуже контроверсійно, начебто непогано, але не знаю. Щось подібне в нас вже з'явилося з доповненням Lovestruck, але я не знаю, наскільки це може бути, типу, використовуваним, тому що, в принципі, персонажі будуть у цій масці для сну ходити просто, і це буде виглядати насправді дуже дивно. Але все одно, як опція для якогось відіграшу, в принципі, це може бути непоганим варіантиком. Е, також у нас з'явились нові, нові види макіяжу, але це не простий макіяж. Це, типу, знаєте, існують такі невеличкі патчі, які клеються, типу, на прищі для того, щоб вони швидше дозрівали. І це, я так розумію, щось із такої ж опери. Давайте подивимось взагалі на наші свотчі. Є ось такенькі свотчі, але знаєте, що найприкольніше, це те, що їх можна так само, типу, редагувати, додавати якусь прозорість, змінювати ось тут яскравість і всі оці речі, які ми можемо робити з будь-яким макіяжем. Є ось такий варіант, теж із зірочками. Е, до речі, мені б, можливо, хотілося б побачити якийсь варіант, типу, де були б звичайні кругляшечки, які, в принципі, продаються зазвичай. І це було би, типу, дуже реалістично, але зірочки теж непогано. Є ось така маска на ніс, вона теж, типу, з тканини, у неї видно, що є така трошки тканинна текстурка, вони так само різнокольорові, і їх так само можна зробити теж напівпрозорими. І мені здається, що це виглядає максимально прикольно, якщо ми так наближимо, подивіться, як класно це виглядає. В принципі, тут у мене питань жодних немає до цього об'єкту. Так само є така ж сама тканинна маска.
В принципі, взагалі, це буде, знаєте, непогано виглядати із днем спа, тому що у дні спа з рефрешем з'явились нові можливості, типу робити масочки на обличчя із спеціальним холодильничком, їх також можна, типу, замовляти онлайн. І це так само така, знаєте, опція. Правда, вона не несе жодного функціоналу, в принципі, але виглядає це чудово. І є ще ось такі патчі під очі. Це дуже класно, насправді, виглядає, якщо чесно. Мені подобається, мені б хотілося щось подібне, і можна, типу, знаєте, як прокидатись вранці, міняти одяг, наприклад, персонажам, для того, щоб у них була, наприклад, та сама піжамка, в якій вони сплять, але при цьому, щоб ще додатково були патчі. Якщо робити напівпрозоре, то взагалі це виглядає дуже суперово, насправді. Із цих об'єктів мені подобається все, контроверсійно виглядає насправді оця маска для обличчя, але зараз ми подивимось взагалі, що до чого. Єдине, що, напевно, має сенс прибрати ось ці колготи і подивитися нормально взагалі, як це буде виглядати. Теж можна прибрати, наприклад, звідси ще оце намистечко. І давайте будемо дивитися, які наборчики в нас є. Є ось така кофтинка для піжами. Можливо, варто, знаєте, зібрати волосся нашій Беллі. Секундочку, зараз ми це зробимо. Так, щось таке зібране треба знайти. Я бачив таку непогану зачіску, до речі, яка мала ось таку штукенцію. В принципі, я думаю, що воно непогано, щоб нормально роздивитися це все. Е, в принципі, знаєте, у мене є деякі питання. В тому, як виконаний меш, в принципі, у мене питань нема. Виглядає все досить непогано, але конкретно з текстурою є якась конкретна проблема. Я не знаю, чомусь воно виглядає, знаєте, як альфа-контент, і іноді не найкращої якості, якщо чесно. У мене навіть не питання в тому, що воно тут якось розтягується, незрозуміло, і оці лінії виглядають дивно, але не знаю, якось тіні виглядають дивно, все виглядає дивно. Можливо, варто було зробити якийсь однотонний варіант без цих ліній, і воно би виглядало би набагато краще, але я не знаю, якщо чесно. Ось до цієї штуки теж у мене є питання, хоча начебто вона виглядає не так вже і погано, якщо чесно. Вона, в принципі, виглядає дуже непогано. Я просто, якщо бути відвертим з вами, то я дивився огляд одного із зарубіжних сімерів, який вже випустив, і я глянув на ці об'єкти, і у нього на записі чомусь це виглядало, ну прям мега дивно, якщо чесно. Тут це виглядає, в принципі, нормально, тобто мої страхи не справдились. Є ось така сорочка теж для сну, виглядає це приблизно ось так, і, в принципі, ця сорочка виглядає дуже навіть непогано, якщо чесно. Ну, прикольно. Але, можливо, мені б хотілося якихось однотонних варіантів, тому що, наприклад, ось ці Бантики, вони виглядають якось дуже дивно. Хоча, начебто, я розумію, для чого це зроблено, вони мають якийсь відблиск, але цей відблиск не такий якісний, як зазвичай ми його маємо у інших об'єктах, наприклад, від Maxis. Тут з цією текстурою, напевно, не кожен може працювати. Давайте глянемо одразу на піжамні штані. Подивіться, які вони класні. Це все прикольно суміщається, абсолютно такі самі кольори, як і у сорочки. Виглядає, в принципі, суперово. Такий, знаєте, піжамний наборчик, дуже класно. Ось ці шортики мені б хотілося б розглянути так само, знаєте, у поєднанні із цим. Шортики теж виглядають дуже навіть круто, якщо чесно. Мені подобається. Буду відвертим, мені е, подобається, хоча саме до цього комплекту у мене були найбільші побоювання. Ось з цим у мене продовжується питання, тому що ці шорти виглядають дивно. Меш, знову ж таки повторюсь, він зроблений ідеально. В ньому багато деталізації, але при цьому, начебто, ось ця текстура виглядає дуже дивно, якщо чесно. Знаєте, що мені хочеться зробити? Мені хочеться збільшити вагу, глянути. В принципі, в принципі, непогано це все виглядає, якщо чесно, але не знаю, ну, якось дивно. Знаєте, такий вайб трошки альфа-контенту є у цьому всьому. А я не великий фанат альфа-контенту, хоча, начебто, ось цей верх, він Maxis Match. Сорочка теж Maxis Match. Давайте глянемо, що ми маємо за ночнушки і комплекти піжам у повний зріст. Ця ночнушка насправді виглядає дуже прикольно, але бантики ось ці виглядають, якщо чесно, дуже дивно. Можливо, було б непогано, якби у них е, так само була б якась об'ємна текстура, але, можливо, через якісь обмеження це було неможливо зробити, тому це зробили кольором. Ну, на мій погляд, напевно, вже варто було б просто зробити однотонне, без цих різних бантиків, і воно б виглядало би, якщо чесно, набагато краще. Цей варіант мені подобається, він виглядає класно, тут прикольне драпірування, є різні картиночки. До речі, у мене є, знаєте, трошки вайби з набору Pastel Pop, який для режиму будівництва, і там так само є різні полунички, різні ось такі штучки, і виглядає це прикольно. Ось ця ночна сорочка виглядає дуже класно, вона би підійшла, напевно, для якихось підстаркуватих персонажів, хоча не знаю. Тут е, такі кольори, що, напевно, навпаки, воно би підійшло для якихось таких інфантильних персонажів, але, знову ж таки, є однотонні варіанти, які виглядають насправді дуже непогано. Є ось такий варіант, ось цей варіант мені подобається, напевно, найбільше. Тут, знову ж таки, така трошки як пухнаста текстура. Виглядає це, до речі, непогано. Але, знову ж таки, До цього набору начебто у мене багато питань. Хоча ось цей комплект відверто мені подобається. Він виглядає дуже класно, якщо чесно, на відміну від якихось інших елементів, до яких, напевно, моє око не дуже сильно і звикло. Давайте подивимось на е, наші аксесуарчики. І тут у нас є нові шкарпетки. Правда, наша Белла вдягнула е, свої підбори. Е, в принципі, шкарпетки непогані, начебто це якісь котики. В цілому виглядає непогано, але е, воно мені нагадує щось із набору для малюків, по-моєму. Щось подібне в нас є. Треба ще буде подивитися, але, по-моєму, якраз таки от один в один такі самі шкарпетки є для малюків. Тепер є і для дорослих. Є такі гетри високі, і вони начебто теж пухнасті. Через це ось ці лінії вони виглядають досить дивно, але знову ж таки, начебто все не так вже і е, поганенько. Е, є ось такі текстурки, знову ж таки, є ще з бантами, а тут бант промальований красиво, і тут у мене питань немає, на відміну від е, тої ночної сорочки, де бантика не було. Напевно, варто було б ще домалювати ось ці бантики, і тоді взагалі не було б жодних питань. Є нові нігті, але нігті ми будемо роздивлятися з вами ось таким чином. І, до речі, подивіться, як це цікаво виглядає насправді. Гляньте на це. Тут є якийсь дизайн, є ще ось такі бантики наліплені, начебто ще якісь камінчики-стразики є. Ну, в принципі, все ок. Ось цей варіант нігтів мені подобається трошечки більше, і він такий більш різноманітний. Є різні дизайни, і їх різноманіття насправді змушує мене радіти, якщо чесно, тому що виглядає це відверто дуже класно. І що в нас із взуттям? Чи є воно в нас, чи нема? Це в нас такий, знаєте, аналог уг. Я так бачу, але таких коротких. Насправді, я не пам'ятаю, у минулому році, по-моєму, угі вийшли ось такі трошки обрізані. І воно виглядає прикольно, тут є якісь вушка, воно все таке мохнате трошечки, але виглядає, в принципі, непогано. Є ще ось такі капці, і капці начебто теж такі трошечки з пушком. Теж виглядає це все досить прикольно. Тут у мене, знаєте, питань жодних немає. В принципі, це все класно. Начебто я нічого тут не пропустив. Давайте подивимось, напевно, одяг для е, сну, нічна білизна. Чи є в нас щось подібне? Ні. Е, у нас немає стилізованих образів, тож давайте тепер перейдемо до нашого Мортімера і глянемо, що в нас у нього. Знову ж таки, з волоссям тут, я так розумію, що в нас абсолютно нічого. Зараз я швиденько тут поставлю ось цю штукенцію, щоб ми подивилися. Ні, нічого немає у нас із волоссям пов'язаного, з бородами, ну, звісно ж, я більш ніж впевнений, що нічого не буде, головних уборів немає, аксесуари, знову ж таки, маска для сну, така сама, яка в нас і для жінок. Для макіяжу є абсолютно ті самі варіанти, як і для дівчат, такі самі патчі, абсолютно те саме. Давайте подивимось на одяг в цілому. Верхня частина одягу у нас є ось такий светрик, теж він такий, знаєте, з мохнатою текстуркою, виглядає він реально прикольно, насправді, але знову ж таки, якісь єдинорожки в нас тут є, кавунчик, ще щось, але, в принципі, питань у мене немає до цього, виглядає це в цілому непогано. Є ще ось така нічна сорочка, і мені здається, напевно, що вартувало би її зробити трошечки довше, але, в принципі, виглядає вона класно. Е, одразу видно, що у нас тут, знаєте, є набагато менше об'єктів для жінок, ніж для чоловіків. Є ось такі самі штанці. Насправді вони трошечки відрізняються від тих штанців, які ми маємо подібних, тому що щось подібне ми маємо, по-моєму, так само у день спа, але тут більш деталізована резинка, тут знизу якось воно трошки по-іншому виглядає, начебто трошки підкочене. Але, в принципі, мені подобаються ці кольори, це виглядає, ну, в принципі, непогано. Хороші сполучення кольорів, є такі досить дівчачі, є однотонні, знову ж таки, що я полюбляю. І я так розумію, що це ми, в принципі, можемо вдягти і наших дівчат, якщо ми захочемо. Ці шорти мені прям дуже подобаються, насправді. Знову ж таки, я дивився огляди, виглядали шорти якось дивно, насправді, якщо чесно. Е, особливо давайте подивимось на ці варіанти з лініями, але начебто у мене виглядає все нормально. І резинка ця виглядає також нормально. Не знаю, з чим це все пов'язано, можливо, якісь моди у тих креаторів, які робили огляди, якось це все поплюжили, можливо, був якийсь мод на освітлення чи ще щось, але насправді тут це виглядає все нормально. Давайте глянемо у повний зріст. У повний зріст нічого, чоловіків наших обділили, з аксесуарів теж так само нічого, можна, скоріш за все, використовувати манікюр. Так, і це правда, такий самий манікюр, як і там. Що в нас із взуттям? Із взуттям так само чомусь нічого. Хотілося б побачити якийсь варіант капців, щось подібне, але чомусь немає. Мої думки щодо цього набору насправді досить контроверсивні, і я вам поясню чому. Досить багато якихось варіантів макіяжу у нас з'явилося, що, на мій погляд, досить дивно, якщо чесно, тому що, можливо, окрім цих варіантів з макіяжем, можна було би зробити більше якихось опцій одягу, наприклад, для тих же чоловіків. Для діточок взагалі нічого немає, що теж мене трошечки засмучує, якщо чесно, тому що мені б хотілося би побачити якісь опції і для дітей, але їх чомусь немає. Цікаво, чи можна ось цей макіяж використовувати на діточках, судячи з усього, ні, тому що, знову ж таки, за цим параметром нічого немає. Такий, знаєте, кіт контроверсивний. Звісно, я не очікував від кита, що там буде дуже багато різних об'єктів, але, можливо, наприклад, ось цих зірочок на обличчі можна було б зробити трошечки менше і зробити ще якісь комплекти піжам для чоловіків, наприклад, щоб якось, знаєте, більш-менш зробити це п'ятдесят на п'ятдесят, або якесь взуття для чоловіків, зробити якісь прикольні капці. Ну, маємо те, що маємо. Ось такий варіант. Деякі текстури виглядають насамперед для мене дивно, тому що е, вони трошки віддають альфа-контентом. Хоча насправді, ну, мені більше подобається Maxi Smash. Для любителів альфи, напевно, це буде дуже суперово. Хоча, насправді, знову ж таки вам скажу, що у мене на комп'ютері без модифікації на освітлення, без цього всього, без решейдів, це виглядає дуже круто насправді. Немає у мене питань, воно виглядає насправді набагато краще, ніж те, що я бачив у інших креаторів. Тож, ось такий коротенький огляд у нас вийшов для набору кас, е, типу мила вечірка в піжамах, ось така якась історія. Тож, якщо вам сподобається це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо донатити на зе ес у та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.